Усім привіт, друзі! Сьогодні у мене на столі лежить набір, який теж заслуговує вашої уваги. Це набір з артикулом сімдесят шість двісті сім «Атака на Новий Асгард». Ну, атакою це, звісно, важко назвати, проте за такі гроші о, класні фігурки та класні деталі. Давайте дивитися. Ось так виглядає коробочка. Досить гарна у нас, скажімо так, дизайн. Це у нас набір по четвертому фільму, який вже досить вийшов давно. Скажу так, загалом фільм мені не сильно сподобався, були класні моменти, класний антагоніст, але загалом були моменти, коли хочеться було прописати собі фейс-спам. Тому давайте дивитися краще набір, тому що його я хотів собі придбати за невеликі гроші, за орієнтовно гривень п'ятсот п'ятдесят шістсот ви отримуєте ось такий набір з такого тіньового монстра, як він в фільмі був, та трьох класних фігурок, базових фігурок по цьому фільму. Отже, тіньовий монстр, ось такий гігантський, ну, по відношенню до мініфігурки, звичайно, нормально, але щось, ну, таке собі, скажімо так, якщо брати по е, самому, ну, самій будівлі, так, самому цьому е, монстру. Отже, що, що можна сказати? п'ятнадцять сантиметрів тіньовий монстр, який атакує, якого визвав Гор, головний антагоніст фільму, щоб зруйнувати новий Асгард. І має він в собі орієнтовно сто п'ятдесят деталей. Ну, це, по суті, весь набір, тому що тут є ще три фігурки. У нас клешні, по функціоналу у нас руки рухаються, голова нахиляється, тут ще щось, ну, нічого такого особливого. Але, але, звичайно, цей набір будуть брати і беруть, і вже взяли, хто хотів, за, звичайно ж, фігурки. Проте цей монстр, його теж не варто недооцінювати з точки зору деталей. Тому що за ці гроші досить класний набір деталей, якщо ми заберемо вартість фігурок, тому що більшість набору коштують фігурки, і залишимо тільки ці детальки, то класні тут деталі на нові саморобки, класні кольори, які підходять, це не все сіре тут, і не все якесь рожеве чи жовте, а темно-зелене, коричневе, чорне. Досить класні деталі для нових побудов. Але його ми залишимо і будемо дивитися на фігурки. У цьому наборі їх три. Хто тут у нас по фігуркам? Звичайно, це Тор, який має свій громовержець, новий ось такий крутий молот.
Маємо могучого Тору, не знаю, чого так в коміксах він названий. Це Джейн Фостер, яка стала Тором, теж вона там, хто не бачив фільм, вона захворіла невиліковною хворобою, але Тор її зцілив, чи сила Тора. Ну і найкраща фігурка, як на мене, просто за сам безпосередньо зіграного цього персонажа. Крістіан Бейл, актор, який грав цього персонажа, це Гор, вбивця богів. Дуже класна фігурка, дивимося все ближче, розглядаємо фігурки, дуже класні, ось такі принтовані ноги, що дуже класно, звичайно, крім Гора, але Marvel цим трошечки грішать, що не принтують ноги для своїх фігурок. Тут же у нас що у Тора, що у могучого Тора принтовані ноги. Дуже класно. Костюм, плащі, все на висоті. Класні фігурки в цьому наборі, звичайно, тому що брав я цей набір за ці фігурки. Ну, ось і подивилися ми і оглянули набір по четвертому фільму е, Тора. Це менший набір, є ще старший, старшого не знаю, навряд чи в мене він буде, але теж дуже прикольний корабель з козлами. Але я думаю, що мені вистачить цілком і цього. Класний набір за відносно невеликі гроші, в, якщо по класній акції, то можна і за п'ятсот гривень купити. Ви отримуєте три класні фігурки та сто п'ятдесят деталей на ваші якісь е, нові роботи. Тому що однозначно я його розберу та буду використовувати у своїх подальших моках. Думайте, вартий він вашої уваги чи ні. Сподіваюсь, вам відео сподобалося. До нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!